Ми можемо зараз проговорити якісь дуже вдалі і успішні приклади з різних країн пострадянського і європейського простору, де була успішно проведена адміністративна реформа, і на кого нам слід рівнятися зараз?
Так. Я хочу сказати, що е, з перших днів, коли ми оголосили, ну, і звернулися, що область пілотна, як от така, як казав, і з демографічною ситуацією, і е, двадцять восьмого березня дві тисячі чотирнадцятого року.
Коли ваш пілот, до речі, розпочався?
І одноголосно підтримано всім депутатським корпусом обласної ради. Потім була створена консультаційно-дорадча рада при голові обласної ради, куди ввійшли всі рівні місцевого самоврядування, це голови районних рад, сільські селищні голови, це достатньо такий великий колегіальний орган. Потім експертне середовище, до речі, в якому приймали участь і пан Ткачук, і Ганущак, і ряд інших. І з першого ж дня допомогу стали надавати поляки. От, вони прибули, були на Чернігівщині, потім словаки, Словаччина, литовці і латвійці. Я вам хочу сказати, що кожна із цих країн, скажімо, ну, сьогодні країн Східного партнерства, країн Вишеградської четвірки, бо туди входить Польща, Чеха, і зараз ще й чехи до нас долучилися, кожна країна має свої успіхи. От. Наприклад, в об'єднанні громад мені дуже подобається, як це, як це робили, наприклад, латвійці. Ну, дуже подобається.
Вони ж так само мали радянський адміністративний устрій, як і у
І, і Латвія, так, і Латвія підходить, підходить нам для Чернігівщини, особливо тому, що от, ні, дуже, так, абсолютно.
не густонаселене.
От ми такі, знаєте, як уже рідні стали. Латвія – це як дві Чернігівщини, як дві Чернігівщини.
Хутірна, хутірна система.
У нас е, територія Чернігівщини тридцять дві тисячі квадратних кілометрів, а Латвія шістдесят чотири. Населення у нас мільйон сто, а в їх два двісті. Тобто, розумієте, як дві Чернігівщини – це дві Латвії. Але приблизно така хутірна система, невеличкі села. І ось ця модель нам підходить, це може така специфіка Чернігівщини, може так менше підходить, там, наприклад, для Дніпропетровщини. Але ми так от поріднилися, і у нас були вже делегації і в Латвії, і вони, ми навіть пішли вже глибше. У нас працюють робочі групи на рівні об'єднання громад і створення кооперативів. От буквально нещодавно приїхала група наших представників сільських громад, які готові створити кооперативи. Вони побули